Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялівець китайський Blue Alps, вирощений у стилі бонсай. Це швидкоростуча форма ялівця, яка за десять років складає два метри висоту. Хвоя срібно-голуба, кінці пагонів звисаючі. Сорт є невибагливим до вологи та ґрунтів. Надає перевагу сонячним місцям. Мінімальна температура для росту складає мінус сімнадцять градусів. Рекомендується для одиничних та групових посадок, а також для вирощування у контейнерах. Придбати ялівець китайський Blue Alps у стилі бонсай ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!